Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні ми з вами завітаємо до лісового садочку. Сьогодні в садочку останнє заняття з математики, і звірята будуть отримувати завдання та відповідати на них. А ви, дітки, будьте уважними і допомагайте їм. Ось перше завдання для ведмедика. Скільки частин доби ти знаєш? Чотири. З чого починається день? Ранок, день, вечір, ніч. А яка частина доби починається після ночі? Ранок. Молодець. А яка частина доби починається після вечора? Ніч. Молодець. А яка частина доби після дня? Так, після дня іде вечір. Чудово! Наступне завдання для сови. Назви усі дні тижня по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Дуже добре. Назви, будь ласка, вихідні дні. Ку-ку-ку. Я щось забула. Допоможіть. Дітки, давайте допоможемо сові. Який сьогодні день? Вівторок. А завтра який буде день? Середа. А який день тижня йде за четвергом? П'ятниця. Назвіть п'ятий день тижня. П'ятниця. Тож, скільки днів у тижні? Давайте викладемо стільки ж паличок. Ми виклали сім паличок, тому що сім днів у тижні. А скільки робочих днів? П'ять. А вихідних два дні. Чудово, малята! Наступне завдання для білочки. За допомогою чого ми можемо вимірювати предмети або довжину? Так, за допомогою лінійки, метра, рулетки.
Ось у нас є смужки. Вони різної довжини. І короткі, і найдовші. Як ми можемо їх виміряти? Їх довжину? Так, методом накладання або за допомогою лінійки. Давайте виміряємо, скільки сантиметрів блакитна смужка. десять сантиметрів. Виміряємо жовту смужку. шість сантиметрів. Червону дев'ять сантиметрів. Фіолетова вісім сантиметрів. А зелена сім сантиметрів. Синя п'ять сантиметрів. Яка смужка найдовша? Блакитна. А яка найкоротша? Синя. Дітки, а зараз білочка просить вашої допомоги. Допоможіть їй. Яка смужка більша шести сантиметрів, але менша вісьми сантиметрів? Зелена. А яка смужка більша вісьми сантиметрів, але менша десяти сантиметрів? Червона. Молодці! А яка смужка більша п'яти сантиметрів на один? Жовта. Чудово, малята! А ось і завдання для зайчика. Назви найменше число даного числового ряду. Нуль. Молодець, зайчик. А найбільше число? Десять. Дуже добре. А зараз давайте порахуємо від одного до десяти у прямому порядку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дітки, наш зайчик задумався. Допоможіть йому. Йому треба визначити сусідів чисел. Назвіть сусідів числа два, один і три.
А у числа чотири яке число попереду? Три. А за чотири? П'ять. А сусіди числа п'ять? Так, це чотири і шість. А ось цифра шість. Назвіть цифру меншу на один за шість. П'ять. А тепер на один більшу за шість. Сім. Добре. А це цифра сім. Назвіть меншу на один. Шість. А більшу на один? Вісім. Молодці. Назвіть цифру меншу на один за цифру вісім. Сім. А більшу на один? Дев'ять. І остання цифра дев'ять. Назвіть меншу на один. Вісім. А більшу на один? Десять. Чудово, малята! Зайчик вам дуже вдячний за допомогу. Але для зайчика є наступне завдання. Став пропущену цифру. Яка цифра пропущена? Два. А тут? Три. А тут? Чотири. Молодець. А тут якої нема цифри? П'ять. А тут яка пропущена цифра? Дев'ять. Чудово, зайчик, ти впорався з завданням. А ось завдання для вовчика. Але ж наш вовчик чомусь засмучений. Вовчику, не бійся, ми тобі допоможемо. Покажіть цифру, яка позначає кількість вух у слона. Два. Скільки лапок у жука? Шість. Скільки будиночків у равлика? Один. Скільки крил у пінгвіна? Два. Скільки лапок у білочки? Чотири. Скільки пальців на одній руці? П'ять. А скільки пальців на двох руках? Десять. Чудово, малята! А зараз завдання для сороки. Сорока дуже любить збирати все яскраве, блискуче.
Ось вона почала розглядати різнокольорові камінчики та не змогла знайти однакові, для яких фігур не знайшлося пари. Давайте допоможемо сорокі. Для овала і для круга. А чим схожі ці фігури? У них немає кутів. Скільки пар однакових фігур? Три пари. Дітки, давайте пригадаємо, що таке пара. Це два однакових предмета. Скільки тут пар однакових предметів? Квадрати, прямокутники, трикутники. Ми назвали три фігури, у яких є пари. Тобто три пари. Пара зелених квадратів, пара жовтих прямокутників та пара синіх трикутників. Дітки, а яке слово можна замінити словом пара? Так, два. А ми з вами продовжуємо. Завдання для лисички. Виріши задачі. Два сірих зайчики сиділи під кущем. Прийшов у цю компанію один зайчисько ще. Скільки всього зайчиків стало? До двох додати один дорівнює три. Всього три зайчика стало. Їжачок знайшов дерево з яблучками. На ньому було п'ять яблуків. Одне яблучко він зірвав. Скільки яблук залишилось на дереві? Від п'яти відняти один дорівнює чотири. Ось вийшла білочка на лісову стежинку та почула, як граються її подружки-білочки. Цікаво, скільки їх тут? Подивилася зліва на дереві. Три білочки, а справа теж три білочки. Скільки всього білочок на деревах? До трьох додати три дорівнює шість. Всього на деревах шість білочок. На дереві сидів один дятел, одна сорока та два горобця. Скільки всього птахів сиділо на дереві?
Чотири. Сорока відлетіла. Скільки птахів залишилось на дереві? Від чотирьох відняти один дорівнює три. Залишилось три пташки. Білочка зайшла на галявину з грибочками. Одного зірвала. Залишилося ще шість. Скільки всього грибочків було на галявині? До одного додати шість дорівнює сім. І останнє завдання для їжачка. А ось будиночок, де живуть лісові тваринки. Подивіться на будиночок, на вікнах різнокольорові штори. І він багатоповерховий. Скільки поверхів в ньому? Полічіть. Десять поверхів. Їжачку необхідно визначити, хто де живе. А ми йому з вами, дітки, допоможемо. Слухайте уважно. Ведмедик живе на шостому поверсі з червоною шторкою. Де це? Шукаємо шостий поверх. Це там, де цифра шість. І червоне віконечко. Молодці, дітки, знайшли. Ведмедику, виходь. Лисичка живе на восьмому поверсі за синьою шторкою. Де це? Знаходимо цифру вісім, це восьмий поверх. І синє віконечко. Виходь, лисичко. А зайчик живе аж на десятому поверсі за жовтою шторкою. Знаходимо десятий поверх і жовту шторку. Виходь, зайчику. Білочка живе на третьому поверсі за синьою шторкою. Знаходимо третій поверх та синю шторку. Виходь, білочко. А вовчик живе на четвертому поверсі з зеленою шторкою. Знайдемо четвертий поверх та зелену шторку. Виходь, вовчику.
Ось за вашою допомогою, дітки, їжачок визначив, хто де живе. Молодці, малята! Дітки, ви молодці! Тваринки дуже вам вдячні за допомогу. Ви їм добре допомогли, вирішили усі завдання. А це значить, що і тваринки, і ви, малята, готові йти до школи. Бажаю вам успіхів і всього самого найкращого. До побачення!